Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, моє вітання.
Доброго дня.
Доброго дня. Нарешті ми маємо зв'язок, бо вороги не сплять, вороги намагаються зробити так, щоб ми не спілкувалися, але, незважаючи на все, ми виходимо в ефір. Пане Олександре, дивіться, давайте.
А що поробиш в такі часи, так?
Такі часи, так, дійсно, ситуація критична, назвемо її так. Слухайте, ну, критична ситуація і взагалі там усі історичні моменти, не можемо про це не поговорити. 101 бригада повітряних сил, я не знаю, Сполучених Штатів Америки в Румунії, вони стоять. 80 років такого не було, бо хлопці мають і бойовий досвід, як історичний, так вже і в новітніх війнах, кажуть, що вони приймали участь у бурі пустелів і таке інше. Що думаєте з цього приводу? Це лякалочка від Заходу для Путіна, чи що це таке?
Ну, взагалі казати про лякалочки від Заходу, а ми розуміємо, що їх лякалочки, вони, на відміну від, наприклад, Російської Федерації, яка дійсно намагається когось налякати там терористичними актами на Чорнобильській атомній електростанції, на Запорізькій, якимось там ядерною зброєю, тактичною ядерною зброєю або брудною бомбою, усі ці маніпуляції російські пропагандистські, а вони у порівнянні саме з тим, що роблять США чи наші західні партнери, ну, вони фактично не виконують тим, чого вони лякають.
Угу. Поговоримо про брудну бомбу.
Це треба розуміти. Якщо вони лякають там тактично ядерною зброєю, ну ми розуміємо, що вони її не застосують.
Угу.
Та вони її не застосували. Якщо вони лякають там брудною ядерною бомбою якоюсь, нібито це Збройні Сили України готують, ну вони її не зможуть зробити та застосувати. Знову ж таки.
Угу.
Тобто вони лякають, але не можуть це реалізувати. А ось саме коли щось робить США, то вони не тільки лякають, але вони демонструють, що вони можуть це зробити. Тобто ці підрозділи, вони дійсно можуть бути використані у тому випадку, якщо буде реальна загроза для НАТО, для країн НАТО, коли треба буде задіювати п'яту статтю колективної безпеки. А тому усі ці провокації з боку Російської Федерації, брудні бомби, обстріли Запорізької АЕС і так далі, і так далі, все, що може нашкодити країнам НАТО, будь-якій країні НАТО, воно буде розглядатися саме як загроза до НАТО. Тобто п'ята стаття колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу.
І ці підрозділи – це якраз ті самі підрозділи, оця елітна десантура американська, це саме ті підрозділи, які не треба порівнювати, наприклад, з російською елітою, десантурою їх російською. Ми бачили, на що вона здатна, ця російська десантура. В першу чергу, вона дуже добре вміє тікати, а також вивозити пральні машинки. Ось що вона вміє найкраще. А ось з тим, щоб воювати, ну, скажімо так, з цим в них якісь генетичні проблеми. Тому це натяк, досить такий прозорий, прямолінійний натяк Росії, що буде, якщо вона зробить хоч щось, що може змусити НАТО задіяти п'яту статтю колективної безпеки.
Угу.
А задіяти – це знову ж таки використання тих чи інших типів озброєння, які не є конвенційними. Ну ось і все.
Ну так, дійсно, тут я з вами погоджуюся. Ну тут багато просто з цього приводу думок. Кажуть, що і Сполучені Штати можуть без, як то кажуть, не в складі НАТО, а як окрема країна може приймати участь. Ну, це не, я не знаю, це, мабуть, ще раз кажу, це якась лякалочка для Російської Федерації. Вони таке полюбляють. Критичні моменти, критичні лякалочки. А ось стосовно, слухайте, брудної бомби, така собі інформація з'явилася. Дійсно, якась спам, це тиждень, спам тиждень. Російська Федерація намагається спамити, ну, все, що тільки можливо. І ось дивіться, РІА Новості, РІА Новості, мовою, читаю мовою оригінала. Так, в руководящих кругах Киева из-за данных РФ о грязной бомбе началась суета. Есть сигналы, что они пытаются свернуть эту программу, заявили в постпредстве РФ ООН. Ну, от така ситуація. Бачите, ну, от як вони працюють? Вони зробили загрозу, і вони її знешкодили. Ну, така.
Вирішили проблему.
Вирішили проблему, ну це і добре, бо всі ці балачки про брудну бомбу, така справа, не люблять їх у нас в Україні. Слухайте, Шойгу ці, я не знаю, що, мабуть, дійсно, що Путін йому казав, ну що, Кужугетич, воювати не вміємо, починай відпрацьовувати, як це, холодні дзвінки, як то кажуть, <laughs> в деяких місцях працює побільше дзвінки не холодні, з всіма спілкувався. Кажи, що навіщо він оцей масовий кол-спам зробив Шойгу, як ви вважаєте? Що це за історія така?
Ну, скажімо так, я не здивований насправді. Ну, вони працюють топорно. Вони працюють по старим методикам, вони працюють по старим ось цим методичкам, як це робилося ще в Радянському Союзі, але навіть у порівнянні з Радянським Союзом вони використовують методи значно більш деградовані. Вони деградували значно більш, аніж оцей елемент шантажу, який навіть Радянський Союз використовував. Тобто Вони таким чином намагалися шантажувати, бо це ж не тільки Шойгу телефонував усім, хто тільки був готовий з ним розмовляти. Цей телефонував, цей був задіяний Наришкін, це був задіяний Лавров, це був задіяний навіть Герасимов, про якого ми досить давно вже нічого не чули, он з'явився на поверхні.
Угу.
Де ти був? Тобто це була досить така масштабна інформаційна психологічна спецоперація росіян, яку так і можемо назвати брудна бомба, брудна спецоперація їх.
Брудна бомба. Так.
Але ну, страни Заходу, вони вже розуміють, що Росія – це країна, ну, якої не може бути довіри. Коли росіяни кажуть про те, що там щось готується, брудна бомба у Збройних сил України, ну це ми розуміємо, що це саме фейк, 100% фейк. На що вони розраховують? Тільки на те, щоб це згодувати своїм споживачам інформаційного фастфуду. А в Росії вони вигадали цю проблему, вони вигадали цей фейк, та вони її вирішили. Ми бачимо, як останні 24 години в російській інформаційній, саме інформаційному середовищі розповсюджується вже наратив про те, що Росія зупинила використання брудної бомби Україною, тому що попередила усіх, усе суспільство цивілізоване. Ну, ось вам і виправдовування. Ми проблему вигадали, ми проблему вирішили. Але насправді вони все ж таки намагалися таким чином з'ясувати, а наскільки готові міжнародні партнери України саме реагувати ось на таку загрозу, щоб саме тиснути на Україну, ну, наприклад, щоб вона йшла на якісь переговори з Росією і так далі.
Угу. Угу.
Тобто кожного разу, коли ми чуємо ось про такі катастрофи, масштабні, ядерні якісь загрози та інше, це в першу чергу вони випробовують наших міжнародних партнерів. Вони розуміють, що Україну випробовувати вже не треба. Вже все зрозуміло. Вони дуже добре розуміють те, що ми будемо звільняти свої території згідно з нашими кордонами 1991 року, міжнародно визнаними. Але вони намагаються все ж таки тиснути на наших партнерів, щоб з'ясувати, а чи готові вони тиснути на Україну, щоб Україна десь там зупинилась. Наприклад, ну, правобережну частину Херсонщини віддамо, частину Луганщини віддамо до кордони, які ми окупували ще у 14-му, тобто ця уявна так звана ЛНР. А можливо, там вони зупиняться, можливо, ні. А ну тоді ми ще щось там розглянемо, якісь варіанти. Ну, мабуть, хоча б нам Крим залишать. Ні, не залишать. А ну тоді ми точно будемо стратегічну ядерну зброю використовувати. Ні, не злякалися. А чого це вже в з'являється якась там Білгородська Народна Республіка. А чого це Білгород вже там якийсь референдум проводить до приєднання до України? Ну ось у чому справа. А вони зараз намагаються ось таким чином якось виявити ось слабкі місця наших партнерів, де вони дійсно злякаються. А наші партнери, вони роздратовані, вони не залякані вже, вони роздратовані цією поведінкою Росії, досить примітивною, досить такою, ну, ніякого креативу. Це досить так тупо вони все роблять, а тому вони більш роздратовані, аніж налякані.
Ні, ну так не кажіть. А не кажіть, вони ось почали цю історію лінія Вагнеру, там те білі трикутники, якийсь креатив є, вони намагаються приймати активну участь у референдумах Народної Республіки Білгородської. Ну, цікаво, я дивився на цю лінію ось оборони і дивився історію, і там була «Зуби дракона» у Гітлера ця історія вона називалася. Слухайте, ну вона була інакша. Це не просто трикутники. Там була така, там під землею там плити або якісь там історії, які зв'язують всі цю історію. Тобто там бульдозером так просто її не відженеш. От зуби дракона, які я не знаю, як вони будують цю історію свою, але там, ну, я не знаю, не схоже це все на зуби дракона, які були у Гітлера. Що думаєте, ефективність цієї історії допоможе їм?
А ніякої там ефективності.
<laughs>
Дійсно, якщо зводити ось ці споруди, скажімо так, ці трикутники, це ці піраміди, це надолби, фактично їх можна так назвати, це надолби, а вони навіть розміщуються росіянами не згідно з нормами інженерного їх розміщення на поверхні. Вони повинні бути закопані в першу чергу. Це перше. Це перше. Тобто не просто взяв та поверх землі їх встановив, а їх треба прикопувати, причому прикопувати на досить серйозну глибину, приблизно до пів метра, навіть іноді більше. Все залежить саме від того, яка саме це надовба. Яка надовба, така і глибина її прикопування. Та це не все. Це комплекс інженерних споруд, це комплекс інженерних оцих фортифікаційних споруд, які супроводжують ці надовби. Це не тільки рви, це багато чого іншого. А взагалі вони їх, навіть якщо вони їх просто розташовують саме поверх землі, то у цьому навіть проблема. Вони їх некоректно це роблять. Їх треба розміщувати в шаховому порядку. Це я не розкриваю зараз якісь таємниці, це я не роблю якісь підказки саме ворогу. Це базові знання, це базове.
Це базові знання.
Це знають всі.
Дійсно, це базові знання.
Якщо ти їх розміщуєш, то у шаховому порядку. Вони їх так не роблять.
Окрім цього, є ще 99% інженерних ось таких елементів, які вони не виконують, якими вони не супроводжують саме ось ці свої лінії Вагнера, так звані. Отже, виникає таке питання. Я вже не кажу про те, що там десь 1,5 кілометри на Луганщині вони встановили, а не 200 кілометрів, як вони там анонсували.
Угу.
Така ж сама ситуація в Білгородській області. Але скажу так, під час Другої світової війни дійсно ці фортифікаційні споруди, ці інженерні споруди, лінії оборони, вони працювали. Це так. Але в сучасних умовах ось ця лінія, її, ну, тривалість життя, скажімо так, це 2-3, 2, ну, до 2 годин досить такої ретельної, високоточної праці артилерії. Все.
Угу. Та й навіть без артилерії.
Її нема. Лінії її нема.
Слухайте, а є там ще такі бульдозери.
Є прорив. Ось і все. І це вже не кажучи про те, що її можна взагалі обійти.
Слухайте, а бульдозери, що я бачив, військові спеціальне обладнання, які йдуть просто так.
Є, але ну тут ось яка справа. Якщо ти використовуєш ось такі інженерні якісь технічні можливості, бульдозер той самий, то він знаходиться в зоні дії артилерії.
Ага.
У чому сенс у цих ліній оборони? Вони встановлюються для того, щоб зупинити ворога.
Ага, все, зрозумів.
А коли зупиняється ворог, по ньому, по площі відпрацьовує артилерія. Тому коли використовується якась техніка, то це велика загроза саме для цієї техніки та її екіпажу. А тому в першу чергу ці об'єкти їх відпрацьовує методично, високоточна артилерія. Після того, як артилерія їх знищує фактично, здійснює, скажімо так, коридор ось цій лінії оборони, та вже продовжує відпрацьовувати вже інженерна техніка. Якщо є якісь там рви, наприклад, а якщо то їх перекривають, то продовжуються контрнаступальні дії.
Угу.
А тобто, щоб все це відбувалося швидко, щоб артилерія ворога вона не могла відпрацювати ці об'єкти своєчасно та досить високоточно. А як відомо, російська артилерія вона може працювати не високоточно, виключно у форматі вогневого валу, а по площі. На сьогодні в них вогневого вала фактично нема, бо він в них відсутній.
Угу.
Вони його можуть забезпечувати по якимось вузьким напрямкам. Ну, тобто, ну, все це настільки на сьогодні безглуздо, те, що вони роблять, але, ну, вони з цього роблять якусь браваду.
Та, ну це їх шлях в нікуди. Ну, дуже мало часу, тому будемо спілкуватися вже одразу про фронт. Дивіться, так цікаве відео дивився з Мордовії чи звідки, там, де ну, Вони прям от велика кількість народу, і вони стоять, і там і м'ясо, м'ясо, хлопець якийсь плакати почав, там, звертатися, але там ніхто їх не слухав, всіх до автобуса і їдьте. Але я, знаєте, про що подумав? Бо зараз про Херсон. Ну, от кажуть, що вони таку собі нову тактику Російська Федерація хоче застосувати, що вони будуть передягати, ну, по-перше, ВДВшників вони хочуть забрати звідси, а місто, саме місто наводнити чмобіками, ба більше, і перевдіти їх у цивільний одяг, роздати їм зброю, коктейлі, шмактейлі і зробити таку імітацію. А вони навіть почали інформкампанію з цього приводу, що дають можливість херсонцям у тероборону російську залучитися до неї. І ось така собі тактика, стратегія. І я ось коли дивився оце відео, от тільки зранку, там, де плакав цей хлопець і вся ця настрій весь, ну я не знаю, якщо вони оцих будуть хлопців туди вести, перевдягати, я не знаю, що там буде в то місто сліз, так будуть називати, я не знаю, там після цього всього. Яка м'ясорубка, так.
М'ясорубка. А мені цікаво, ці самі чмобіки, вони не розуміють, що вони взагалі там будуть м'ясо. Ну, фактично. Їх будуть виловлювати, їх будуть самоідентифікувати, їх будуть знищувати. В найкращому випадку вони можуть мати вирогідність того, що вони залишаться 300-ми або 400-ми. Все. Ось. Вони повинні, мені так здається, а взагалі так, дійсно, та інформація, що вони продовжують виводити з правобережної Херсонщини найбільш професійні на сьогодні, так умовно, найбільш професійні підрозділи, це десантура, так, це повітряні десантні війська, це їх морська піхота, це факт, вони це роблять. Але вони запускають дійсно туди частково мобілізованих, які не є якимось якісним ресурсом, який дійсно може тримати оборону, який може здійснювати ефективні дії в умовах міста і таке інше, які не підготовлені взагалі. Тобто це м'ясо фактично.
Це дійсно так.
Вони шпигують правобережну частину Херсонщини м'ясом, щоб це м'ясо гальмувало контрнаступ, але не зупиняло. Але з цього вони будуть робити якусь пропаганду, якийсь піар. Ось у мене і виникає думка, а це м'ясо, воно взагалі розуміє, що воно є насправді м'ясом, а не військовослужбовцем. Тому, мені здається, все ж таки більшість усіх чмобіків, вони будуть здаватися в полон. Це найкращий випадок, який може бути в найближчій їх короткостроковій перспективі, якщо вони саме будуть здаватися в полон. Та в полоні вони будуть розповідати, що саме їх кинули на призволяще. А це ще невелика кількість тієї інформації, яку можна зараз розповсюджувати, та яку відомо про ту ситуацію, яка там має місце. Але росіяни, вони зараз, ну, ми всі знаємо, що вони мародери, це дійсно так, але відомо, що вони вивозять своїх лікарів саме з правобережної частини Херсонщини, вони вивозять своє обладнання, яке вони завозили весь цей час.
Угу.
Тобто вони лікувати нікого не готові. Тобто поранені росіяни там, вони будуть на призволяще. Більш того, вони як мародери, справжні мародери, починають вивозити саме з правобережної частини, з лікувальних закладів обладнання, медицинське обладнання українське, яке було, ну, устаткування ще українське, яке купували саме для наших лікарів. Тобто вони займаються мародерством та фактично розуміючи те, що ніхто не буде кваліфіковано, навіть якщо буде таке бажання, але взагалі лікувати поранених це буде неможливо, нема обладнання, вони його все вивозять. Тобто от це розуміння, що чмобіків відправляють замість професійних військових, лікарів вивозять, обладнання вивозять. Ну що це таке, якщо це не навіть військовий вже злочин російського командування проти своїх ж військовослужбовців?
Угу.
Ну це вони вже, я не знаю таких прикладів, коли навіть на такому рівні. Те, що там Жуков відправляв на загибель в м'ясорубку саме Червоної армії величезну кількість військовослужбовців, так, це ми бачили. Але зараз, ну це ж зараз зовсім інші часи. Хіба ж вони не розуміють, що про це дізнаються, що це буде ну, у відкритих джерелах, про це будуть знати. Але вони це роблять, та ми бачимо, як це вони роблять.
Ба більше, я дивлюся за втратами, там вже декілька днів поспіль по 400 осіб, тобто кількість добових втрат починає збільшуватися і ще більше. Пам'ятаєте цю бесіду про новітні ракети для хаймерсів, які мають уражувати м'які цілі? Ну от кажуть, така інформація з'явилася, що їх вже випробували. Я думаю, що найближчим часом там і буде якась кількість. Це відобразиться в втратах ворога і ба більше. Ще раз кажу, ринок зброї ніхто не відміняв, і так чи інакше, якщо про цю зброю говорили, то її покажуть. І я думаю, що вона спрацювала ефективно. Підходить у нас час. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.